восемнадцать ноль семь. Вы слушаете «Киев-Донбасс», це Громадське радіо. В студии Илона Довгань, Наталья Соколенко. Помогает выдавать эфир Вячеслав Полищук. Итак, коротко анонс следующего часа.
Мы расскажем вам о первой встрече инициативной группы киевлян Громада Киевского, Громада Андреевского спуска, по-украински это звучит Андреевский узвіз, с представителями киевской власти о дальнейшей судьбе театра на Подоле, который многим киевлянам не понравился. По телефону мы поговорили на эту тему с архитектором Георгием Духовичным и общественным активистом, экологом Сергеем Мирным.
Координатор проекта ОБСЕ совместно с парламентской платформой «Будущее Донбасса» презентует рекомендации о совершенствовании доступа к правосудию на территориях, которые пострадали вследствие конфликта. На студии Виталий Гацалюк, национальный менеджер программ правовой реформы, координатора программ ОБСЕ в Украине. Добрый вечер, Виталий. Можете говорить на русском, на украинском, как вам удобно. Я еще напомню э, телефон нашим слушателям, которые могут нам позвонить и задать э, свои вопросы. Код Киева ноль сорок четыре триста тридцать восемь восемьдесят два двадцать. Итак, вот о презентации ваших рекомендаций совместно с парламентской платформой о совершенствовании доступа к правосудию на территориях, которые пострадали вследствие конфликта. Я знаю, что у вас было вот буквально на днях мероприятие в Северодонецке, где вы, по сути, представили вот, э, свои рекомендации и, как вы нам уже успели сказать до эфира, что они прошли на ура, да? Что это были за такие рекомендации, которые действительно могут помочь людям а, на неподконтрольным территориям, например, или на территориям, пострадавшим от конфликта на Донбассе?
Дякую за можливість поділитися. Нам дійсно видається, що захід, який минулого тижня відбувся в Сєвєродонецьку, нам видається він успішним. Я би хотів його поставити в більш загальний контекст проектних і діалогових активностей координатора проєктів ОБСЄ на Донбасі. Справа в тому, що, напевно, ви знаєте, з дві тисячі п'ятнадцятого року ми присутні в межах різних активностей, в тому числі Східноукраїнського форуму відновлення через діалог на Донбасі. І за результатами проведення цих достатньо великих заходів, де беруть участь сто п'ятдесят-двісті людей, і вони спрямовані на, так би мовити, загальний погляд на проблематику, яка існує на Донбасі. Це був і Маріуполь, і Красноармійськ, і Краматорськ, і Сєвєродонецьк двічі. Ми прийшли до висновку, що одним, однією з інкарнацій такого роду діалогових активностей можуть бути заходи більш сфокусовані і спрямовані на вирішення проблем в тій чи іншій галузі. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми збирали невеликий форум на буквально сорок людей з проблем функціонування лінії зіткнення, зіткнення чи лінії розмежування в різних нормативно-правових актах, вона по-різному називається. Тоді якраз Служба безпеки запускала онлайн-форму реєстрації цих перепусток. Ми за допомогою учасників перевірили цю онлайн-форму. І цей той захід був успішний, і ми вирішили продовжувати більш сфокусовано дивитися на різні проблеми функціонування суспільства на Донбасі. Тому
А давайте до конкретних прикладів перейдемо. От, наприклад, що от може зараз змінитися, чи дійсно там буде таке ну, відновлення довіри, чи дійсно буде перезавантаження судів, чи дійсно там відбувається судова реформа? Ви це відчули?
ближче до заходу. двадцять першого — двадцять другого грудня ми його провели з достатньо складною логістикою. Колись ми проводили форум «Острів Маріуполь». Я думаю, що сміливо можна проводити форуми «Острів Сєвєродонецьк», тому що логістика складна, і навіть нашим учасникам, за що їм окрема подяка, це член Вищої ради юстиції Лесько Алла Олексіївна, член Вищої кваліфкомісії суддів Козлов Андрій Георгійович, член Ради суддів України Суярко Тетяна Дмитріївна. Ці люди дві доби провели майже в дорозі, достатньо складні для того, щоб зустрітися з юридичною громадою регіону. Основна ідея форуму цього в Сєвєродонецьку була зібрати на місці представників органів суддівського самоврядування, можна сказати, керівних органів в суддівській вертикалі, які в тому числі задіяні в процесах судової реформи, які би повідомили луганчанам, юридичній спільноті цього регіону про те, що відбувається, як відбувається, в чому логіка реформи, в чому логіка, як ви кажете, перезавантаження і що очікувати найближчим часом.
Ну, очікувати розширеної вже тепер зустрічі всіх перелічених вами, представників всіх перелічених структур, плюс представників Громадської ради доброчесності, так, з перевірки суддів.
Зі слов, не, не, не виключено, не виключено.
Якщо буде наступний, наступний форум, то я думаю, це теж варто пояснити.
Я думаю, що різні форми можуть бути фоллоуапів.
А буде ще, от що найближчим часом?
Я так дум-, я так думаю, що буде, принаймні, жоден з учасників, як е, на місцях, а це були суди всіх юрисдикцій, які в Сєвєродонецьку зараз розташовані, були місцеві суди, районні, були судді з Попасної, яка прямо фактично на лінії розмежування. Скайпом нас дивилися інші районні суди. Тобто ми вважаємо, що плюс були представники органів юстиції, слідчих органів, прокуратури. Ми зуміли зібрати правильну аудиторію. І нам видається.
Пане Віталію, та, я прям не можу стриматися, щоб не запитати прямо зараз. Що вам відомо, як багато суддів з Луганщини Подалися на конкурс на посади суддів Верховного суду України. Нагадаю нашим слухачам, прямо зараз відбувається ця реформа. В Україні створюється новий Верховний суд і вперше на конкурсній основі. Ну, подаватися могли не тільки судді, а так само науковці, тобто викладачі, так, і адвокати.
Не всі, звернемо увагу, науковці, там є окремі норми цікаві в відповідному законодавстві.
Але так, так. Так, ну, але це така новація, так?
Да.
Але що стосується суддів, от луганські судді, луганчани подалися на цей конкурс, що вам відомо?
Я знаю окремих особисто, особистостей, да, які подалися із суддів апеляційної інстанції, суддів, суддів першої інстанції.
Є таке, так? Угу.
Знаю їх особисто, впевнений, що вони достойно представлять Луганщину на цьому конкурсі. Не, не, не володію статистикою, але, наскільки я розумію, на сайті В К К С і в Фейсбуці можна зараз знайти відповідну інфографіку.
Окей, давайте тепер повернемося все-таки до е, конкретики.
Да, повернемось.
Ми говорили про відновлення довіри, про зменшення політичного втручання в судочинство, обмеження там е, суддівського імунітету і так далі. А мене цікавить, е, наскільки на місцях це реально і наскільки ви, наприклад, відчули це е, на Луганщині, так? Е, якщо суддя е, не завжди, наприклад, має достатньо певних якихось умов, ресурсів, йому доводиться звертатися до тієї ж міської влади, а потім ця місцева влада буде десь присутня як сторона процесу.
Да, дякую за запитання. З тих проблем, що обговорювалося, я виділив би, напевно, три складові. Перша – це забезпечення доступу до правосуддя в конфліктних умовах громадян, як користувачів цього правосуддя. Друга проблематика – це забезпечення належних умов е, здійснення цього правосуддя як гарантія незалежного, неупередженого і, в кінці кінців, справедливого суду. І третє питання – це безпека в громаді, як більш таке широке поняття, яке включає не тільки правосуддя чи судочинство. Стосовно першого. Існують проблеми із того, що ми вже встигли зафіксувати. Зараз рекомендації узагальнюються, ми їх спрямуємо і в Раду з питань судової реформи в межах проєкту, з якою відбувався цей захід, і Вища рада юстиції, і Вища кваліфкомісія, вони звернуть на це увагу, плюс парламентарі через цю платформу майбутнього Донбасу. Я впевнений, що вони отримують ці рекомендації і належним чином їх розглянуть. Так от, стосовно рекомендацій. Перша проблема – це повідомлення учасників процесу. Зараз, відповідно до чинного законодавства, судді вимушені використовувати звичайні засоби поштового зв'язку. Це з того, що ми почули. Не завжди це виходить, а можна сказати, що не виходить, тому що на неконтрольованих територіях це неможливо. З іншого боку, поки суддя не отримує докази того, що ця повістка доставлена до адресата і адресат, маючи її на руках, не явився, І що?
Ну, дійсно, реально, і що?
Ну, якщо цього доказу немає, то суддя нібито має відкладати засідання, продовжувати розгляд.
Але як отримати цей доказ зараз?
Саме в цьому, вся, саме в цьому і питання.
Що ви запропонували?
На місцях пропонують Все ж таки зрозуміти, що ми живемо в двадцять першому столітті, і взяти, наприклад, досвід Вищої кваліфкомісії суддів, яка всі повідомлення про свої конкурси розміщує на своєму веб-сайті офіційному.
Угу. Тобто це може бути електронний варіант.
Це може бути електронний варіант, в принципі, іншого станом на зараз не дано. При тому, що велика частина людей ідуть за правосуддям зараз в місто Сєвєродонецьк, як люди з контрольованих територій, так і з неконтрольованих. З того, що ми почули від судді спікера Луганського апеляційного суду Кострицького Віталія Володимировича, коли вони були перший час розташовані, Луганський апеляційний суд, це кримінальні і цивільні справи. В Харкові там явка учасників процесу була п'ять відсотків. Сьогодні, коли вони в Сєвєродонецьку, явка сягає дев'яносто відсотків. Це означає, що люди йдуть, довіряють, і це
А я правильно розумію, хочу вас уточнити. Дивіться, то тепер виходить, що якщо раніше люди з Луганська, їм треба було приїхати в Сєвєродонецьк, щось зареєструвати, ну, можливо, якісь конкретні приклади наведете, а тепер вони це через сайт можуть зробити, чи як?
поки що не можуть. Ну, наприклад, величезна, величезне навантаження зараз на суддів у Сєвєродонецьку полягає у цивільних справах в питаннях встановлення юридичних фактів. Це, наприклад, народження дитини, смерть чи щось таке інше. У випадку народження дитини молодою мамою в місті Луганську, вона, або, або та, на щастя, не молодою, вона має перетнути лінію розмежування, наприклад, Майорську або в станиці Луганській, з'явитися до Сєвєродонецька відповідного суду, подати заяву і зараз вже десь, напевно, рік спрощений порядок протягом двадцяти чотирьох годин отримати судове рішення про встановлення факту народження дитини, з яким вона може цю дитину зареєструвати.
Або не молодою.
Як свідчить статистика, і судді кажуть, що ця, в лапках, послуга від українського правосуддя користується попитом, люди це своє право реалізують дуже активно. Питання в тому, уявимо всі себе зараз в грудні дві тисячі шістнадцятого року в Луганську з маленькою дитиною на руках, це, напевно, достатньо складно, м'яко кажучи, дістатися Сєвєродонецька. Тому, наприклад, навіть висловлювалися такі думки, щоб застосовувати засоби відеоконференц-зв'язку, як воно зараз передбачено, в принципі, чинним законодавством, але це відбувається між судами або між судами України і українськими дипломатичними установами за кордоном в окремих випадках. Ясно, що з цими територіями зараз це неможливо, але принаймні поставити це питання про те, щоб громадяни через високотехнологічні засоби мали можливість все ж таки доступу до правосуддя.
Це можна там вирішувати і питання, наприклад, майнові, тому що багато людей позалишали там своє майно,
Безумовно, це питання, ну, наприклад, іпотечних кредитів, коли людина має майно на неконтрольованій території, фактично не може ним користуватися, але в чинному законодавстві немає підстав там призупинити виплати, не нараховувати відсотки і так далі.
кредитів.
Суди зараз...
А це не форс-мажор?
Я не готовий зараз в усіх деталях говорити, але з того, що було піднято, і ми, до речі, маємо в Ютубі запис цього заходу, судді кажуть, що є позови, вони задовольняють на користь, скажімо, банків, а при цьому це рішення є законним, але, ну, напевно, не для всіх справедливим. Тому, як нам кажуть судді, вони вважають за доцільне певним чином законодавчо це питання врегулювати.
Ага. А хто, а хто це має, має зробити?
Знову ж таки, ви знаєте, форс-мажор тут, я буквально дві, одну хвилину скажу.
А.
Форс-мажор матиме стосунок до формально-юридичних моментів, які стосуються правового регулювання того, що там відбувається. Там достатньо хаотичний набір нормативно-правових актів, які регулюють ту ситуацію, яка там зараз склалася.
Угу.
Вони не, не зовсім...
Пане Віталію, повідомляє В'ячеслав, наш режисер, режисер, що є слухач, який бажає поставити вам запитання. Добрий вечір, слухаємо вас. Назвіться, будь ласка, звідки ви?
А, добрый вечер. Я с Луганщины звоню. Вы знаете, вот вы говорите конкурсы, а какие там должны быть критерии? Я считаю, что единственный критерий — это вот так взять наугад несколько дел судей и посмотреть, какие они выносят решения. Причем дела не те, где фигурируют там миллионы, миллиарды, простенькие, административные там, гражданские какие-то иски. И вот там, посмотрите, вы там найдете решения судей, которые за гранью добра и зла. И эти люди уже не могут. Ну, человек идет на конкурс, он готовится, он уже знает там примерно какие вопросы. А вот то прошлое, как бы кредитную историю судьбы, судьи посмотреть, что он принимает, в чью пользу, в чью не пользу. Там страшные
Мы,
Зрозуміло, зрозуміло ваше питання.
вещи.
От е, е, Віталій Гацалюк відповість, а потім відповім і я, як членкиня Громадської ради доброчесності з перевірки суддів.
да, мы вас поняли.
Я вам розповім, як ми будемо перевіряти. Але спершу наш гість, будь ласка.
Да, дякую. Ну, можна відповісти тим, що завжди в результаті судового рішення одна сторона задоволена, друга задоволена, друга не дуже, але в тій процедурі кваліфікаційного оцінювання, яка зараз запроваджена в Україні, і, до речі, Андрій Козлов про це суддям Сєвєродонецьку дуже докладно розповідав, Комісії суддів України, да, і він консультант Конституційної комісії, до цього активно як представник,
Це член Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Угу.
Член Ради з питань судової реформи, очевидно.
не член Ради з питань судової. Він брав участь у її засіданнях, ми його так записали в програмі, але він консультант Конституційної комісії. Але він був дуже долучений, є долучений до питань судової реформи. Так ось він розповідав, що насправді зараз тести і формальне знання законодавства – це далеко-далеко не основний критерій, який Вищою кваліфкомісією буде братися до уваги. Там у них роз, розроблена достатньо складна система, яка навіть для мене була такою новою, де велика увага приділяється і питанням доброчесності, і питанням навіть психологічної готовності людини виконувати такі функції, як правосуддя. Я би ще хотів сказати таку для мене дуже важливу думку, що ані правос... ані посада судді, ані посада інша, там, народного депутата, наприклад, не повинна в суспільстві сприйматися як медаль чи орден за заслуги перед вітчизною.
Панацея.
Це складна робота, вона своєрідна. Так само, як зараз і нова поліція. Я думаю, багато нових поліцейських відкрили для себе достатньо багато складних моментів в цій щоденній роботі. Так само і суддя – це не рай на землі, м'яко кажучи, це складна робота. І людина психологічно має бути до неї готова, вона має бути готова брати на себе відповідальність і цю відповідальність протягом всього життя нести. Тому з того, що я почув, з того, що я знаю, зараз якраз оцінювання буде відбуватися не лише за формальними знаннями законодавства, а в тому числі з урахуванням як попередньої історії, так і багатьох-багатьох інших факторів.
Так, і це вже та Наталя Соколенко говорить, та Громадська рада з Громадська рада доброчесності з перевірки суддів – це новий орган, який буде от формувати своє ставлення до судді з точки зору критерію доброчесності.
Коротко, членкиня громадської ради.
Раніше суддів добирали у нас без урахування цього критерію, тобто він взагалі не обговорювався, не брався до уваги. Так от, відповідаючи на запитання нашої слухачки, скажу, що в громадській раді доброчесності, яка буде робити оцей висновок, доброчесний суддя чи недоброчесний, є ще журналісти, наші колеги от з громадського телебачення, але передовсім це юристи. І ми будемо перевіряти справи, які раніше розглядали судді. От, от назву кілька критеріїв. Чи виносив той чи інший суддя справи під час Майдану проти, наприклад, учасників автомайдану, просто забирав права, це очевидно не, неправосудне рішення. Чи ухвалював він такі рішення, які викликали суспільний резонанс, і, наприклад, журналісти писали, що це несправедливе рішення, наприклад, про передачу там гостинного двору сім'ї Януковича, фактично, так, це пам'ятки в Києві, чи це були якісь інші там земельні рішення скандальні, і чи ухвалював суддя відверто рейдерські рішення, тобто переписував фактично майно від однієї людини до іншої. Тому моя відповідь так, ці справи, попередні справи суддів обов'язково будуть переглядатися.
Я думаю, що важливо також в цьому ролі громадськості, яка може також вам допомогти і теж до...
Ну, то громадськість так може писати на сайт і Вищої кваліфікаційної комісії, і Громадської ради доброчесності. У нас працює сторінка, дуже легко її знайти у Фейсбуці, Громадська рада доброчесності. Будь ласка, пишіть нам про всі відомі вам випадки неправосудних рішень і взагалі недоброчесної, негідної поведінки суддів, які подали свої кандидатури на конкурс до, до Верховного суду України.
Наталка, спасибі. Хвилинка виступу членкині громадської ради доброчесності закінчилась.
Дякую. <laughs> Дякую тобі, Ілона.
Пане Віталію, повертаємося до розмови з Віталієм Гацалюком, національним менеджером програм з питань правової реформи, координатора програм О Б С Є в Україні. Ви говорили про громадян, ми з вами пункт перший розглянули. Я тримаю своє питання в голові стосовно умов роботи, як це буде впливати стосовно суддів.
Да.
Тепер давайте до цього перейдемо.
Дякую, я теж намагаюся це не забути. Умови для суддів ми повинні розглядати, і в цьому є консенсус тих учасників цього форуму, який був в Сєвєродонецьку, як і з регіону, так і тих, хто приїхав з Києва, ми повинні це розглядати як гарантію забезпечення незалежного, об'єктивного і, зрештою, справедливого суду. У суді, коли ми з нього намагаємося спитати по повній, умовно кажучи, щоб його рішення були законні, справедливі і так далі, коли ми готові моніторити його спосіб життя набагато, скажімо так, більше, ніж інших державних чиновників, при цьому ми повинні, держава і суспільство в тому числі, створити умови, за яких цей суддя може відтворювати чи здійснювати правосуддя в тій формі, не буде просити порошок.
Не буде просити порошок на принтер, на ксерокс.
Да. Там, на тих тери... Це питання складне по всій Україні, як і багато інших. Там е, воно набуває особливої гостроти по об'єктивних причинах. Судді переміщені, вони переміщені з родинами, вони в цьому розумінні не зрадили своїй присязі, як, як, яку вони давали. Вони працюють в складних умовах, намагаються все ж таки працювати. Скажімо, Луганський окружний адміністративний суд зараз якраз відбудовується, і це позитив.
Угу.
Приміщення було старе, воно знайдено, десь вони там його знайшли зараз за державний кошт, наскільки я розумію, відбудовується. При цьому люди працюють, канцелярія сидить в майбутньому залі засідань, достатньо дружня атмосфера, я вам хочу сказати. Люди не, руки не складають. При цьому відбувається відправлення правосуддя, тобто вони працюють, будуючись, і так само інші суди. В них є питання по, наприклад, службовому житлу. За статусом ці судді є внутрішньо переміщеними особами, і як сьогодні був зацитований лист відповідь від Сєвєродонецької міської ради, за чинним законодавством вони не мають права бути поставлені на облік для отримання службового житла. Яке ще питання, чи воно там реально є в Сєвєродонецьку чи ні.
Угу.
Місто стотисячне, там достатньо велика за меж, за мірками Луганщини агломерація, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне. Але е, я так думаю, що питання службового житла не тільки для суддів, а для інших працівників там, тих самих правоохоронних органів стає достатньо гостро. Це все ж таки питання того, про що суддя думає, коли він е, приймає те чи інше рішення. Це не може не впливати, на це треба звертати увагу, розуміти, що вони працюють в складних умовах і знаходити ті рішення, які не створять у нас спеціальні суди на Луганщині. Це заборонено Конституцією, неправильно і, і так далі. Але все ж таки врахувати ці умови, на наш погляд і на погляд учасників форуму, можливо і доцільно.
А якщо ви так добре вже знаєте там ситуацію, то, можливо, і розкажете про те, наскільки там вистачає чи не вистачає суддів стосовно кадрового голоду, тому що знаємо, що от в умовах судової реформи зараз багато, раніше ще минулого року, багато суддів звільнилося і дуже мало залишилося, от як ви самі вже казали, що є навантаження на суди. Як там?
Знову ж таки, статистику не наведу, я думаю, що ми її можемо знайти на сайтах наших офіційних органів, але суддів мало, справ багато насправді, оскільки Суди переміщені з території, які зараз не контролюються, вони окремим рішенням їх підсудність розподілена по тих судах, які зараз на контрольованих територіях. Відповідно, кількість справ збільшилася, плюс оці ем, окремі провадження по встановленню юридичних фактів. Важко їм працювати, при цьому ми неодноразово чули думку про те, що, вибачте, я на півгодини, суддя каже, вийду, мені треба заслухати справу, тому що приїхали люди, їх треба заслухати. Я думаю, що це ознака того, що там є потенціал і там є за що державі боротися на тих територіях. Якщо вже люди загартовані тими умовами і кваліфікаційне оцінювання виявить, що вони мають всі можливості і достойні бути суддями, я думаю, що це будуть одні з найкращих суддів.
І ще безпека в громаді останнє.
Безпека в громаді. Це наші колеги, багаторічні партнери, Харківський інститут соціальних досліджень допомогли нам організувати цей, як ми називаємо, маленький воркшоп під час цього форуму. Вони проводили в минулому, минулому році, в цьому році, в дві тисячі шістнадцятому дослідження з питань якраз довіри людей на цих територіях до людей в формі, до судів, до державних органів. Цікаві результати. Це дослідження є на їхньому сайті, якщо комусь цікаво, він подивиться. Але питання таке. Колись за радянських часів була практика, коли партійні органи керували чи спрямовували діяльність і судів, і правоохоронних органів, і органів юстиції. В цьому був всім відомий негатив, але позитив є в тому, що ідея про те, що громада повинна брати участь у забезпеченні громадського порядку, правопорядку на цій території разом із відповідними службами, органами, установами, вона мені видається, і не тільки мені, правильною. Тому що якщо люди розуміють, як працюють суди, поліція, прокуратура і так далі, якщо вони беруть безпосередню участь в їхній діяльності, це допомагає обом сторонам цього процесу. Особливість, знову ж таки, є в зоні конфлікту. Багато військових. Працює, звичайно, служба СІМІК, Civil Military Cooperation, на таких поки що птичих засадах, але це потрібна служба. Працює військова служба правопорядку. Проблеми є у поліції. Знову ж таки, проблеми ці зумовлені ситуацією конфлікту, коли багато випадків і територій, де поліція об'єктивно не може повністю виконувати свої повноваження.
Ну, треба взагалі сказати, що там патрульна поліція на три міста працює.
Ну, да.
І Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і Рубіжне.
Ну, а інша то поліція працює, є слідчі. Е, тільки що закінчилася атестація поліції, ну, не тільки що, нещодавно в Луганській області.
Ну, ви знаєте, що зараз недобір буквально сорок відсотків поліції.
Звичайно, ну, це об'єктивно, це дуже складна робота і в Києві, але уявіть себе там поліцейським слідчим в Рубіжному десь, де достатньо невесела атмосфера з багатьох причин, і при цьому треба вирішувати достатньо кожен день складні проблеми. Тому, якщо ми там ту систему, ми, Україна, запустить, То це буде ознакою того, що скрізь це можна зробити. І, до речі, за моделлю цього форуму в Сєвєродонецьку у нас є плани проїхатися по всіх регіонах. І в нас є розуміння з боку Ради з питань судової реформи, вони хотіли би покращити комунікацію про реформу. На жаль, чи це об'єктивно, оскільки вал інформації йде, не всі люди розуміють, що відбувається, навіть не юридична спільнота не зовсім орієнтується. Ми думаємо, що у нас це вийде, і такий да, канал.
Більше інформування робити, і взагалі так зрозумілою
І,
Ще, ще в мене є...
мовою.
і дуже корисно для киян е, поговорити з людьми в регіонах.
Так.
Вони нам це кажуть майже кожен раз, як ми вертаємося назад десь там з Маріуполя, Сєвєродонецька, вони кажуть, дякуємо, що ви нас витягнули. А це дійсно зазвичай треба докласти зусиль, щоб київські чиновники туди поїхали. Не в цьому випадку. В цьому випадку дякуємо нашим учасникам. Але зазвичай, вертаючись, люди дякують і кажуть.
Маємо закінчити, Наталка, ще питання.
Але ще запитання щодо луганських суддів. Я точно знаю, що на Донеччині є такі судді, які відправляють правосуддя. Тобто судять, так, у Краматорську, а на ніч вертаються в Горлівку. І в зв'язку з цим виникає багато питань. Деякі, деякі от такі судді навіть подалися на конкурс до Верховного суду нового. А чи є такі судді на Луганщині? Ну, проблема ця обговорюється чи ні?
Звичайно, проблематика пов'язана з тим, що е, лінія розмежування лежить там, де її ніхто не очікував, не очікував. І з цим пов'язано багато проблем сімейних, організаційних, житлових і так далі. Вона є. Випадків багато, люди це обговорюють, складні йдуть дискусії, але я думаю, в цьому якраз і запорука того, що колись ми на якийсь компроміс вийдемо, я в це вірю.
Спасибі, дякую. Віталій Гацалюк, національний менеджер програм з питань правової реформи, координатор програми О Б С Є в Україні в нашій студії.